Вітаю на Р Б К-Україна. Щонайменше восьмеро людей, серед яких дитина, загинули сьогодні внаслідок російського удару по Києву. Було зруйновано під'їзд багатоповерхівки. Загалом понад сто об'єктів пошкоджено, серед яких не лише житлові будинки, а й навчальні заклади, лікарні, дитячі садки та університет. Що примітно, президент Зеленський заявив, що атака була дуже підлою та спеціально розрахованою так, щоб перевантажити нашу систему протиповітряної оборони. Глава Ем Ве Ес Клименко припустив, що Київ, ймовірно, було атаковано реактивними шахедами. Ну і загалом багато інформації зараз не підтвердженої, здебільшого про удосконалені ударні дрони росіян. З чим ми сьогодні стикнулися, що нового в небі України, спитаю Валерія Романенка, експерта з авіації. Пане Валерію, добрий день.
Та, якщо можна сказати про сьогоднішній день, добрий.
Якою є особливість сьогоднішнього удару росіян по Києву і загалом по Україні? За рахунок чого вдалося перевантажити П П О? Питання. Раніше не вдавалося?
І раніше вдавалося, і так, щоб сьогодні геть перевантажили, так і ні, але просто, розумієте, сьогодні така, ну, досить велика кількість дронів заходила практично одночасно. Ви е, пам'ятаєте, минулого разу, разу, коли був наліт на Київ, вони хвилями йшли. А сьогодні таких хвиль можна розраху-, ну, нарахувати максимально дві. І після цього вже через деякий час, через години після цього вже прилетіли крилаті ракети. А, тобто сказати, що вона, ну, в порівнянні з минулим прильотом, дійсно можна сказати, що П П О була перевантажена. От. І заходили не лише з очікуваних напрямків, ну, як завжди, да? Значить, не лише зі сходу, де ми очікуємо, або з півдня, або з південного сходу, де очікувано завжди прилітає. А кажуть, що заходили з різних напрямків, поки не було такого докладного аналізу прильоту, але заходи були з різних напрямків і дійсно, ну, я біля мого будинку нарахував точно три попадання. А були ще і дрони, які загалом пролітали повз будинок. Ну, в нас взагалі район другий після метро Лук'янівка по популярності відвідання шахедами.
Ну, ви в попередніх ефірах говорили, йдеться про Солом'янський, наскільки я розумію.
Так, саме так, але в Солом'янці є теж такий відрадний район, який називається Відрадний. Це стара, колишня, закинута індустріальна зона. І росіяни вважають, що тут все працює, і тому вони усі зусилля кидають на те, щоб нищити офіси комерційних фірм, підприємства, які виробляють там якісь харчові продукти і все таке інше.
А ну, крім шахедів, зафіксовано прямі влучання п'яти ракет, одна з них у житловий будинок в Києві. Ця одна – це відхилення, на ваш погляд, чи туди і цілилися? Просто як зрозуміти е, у цей момент з житловим будинком?
Важко сказати. Загалом тероризація е, цивільного населення – це входить до російської стратегії як компонента. Вони вважають, що якщо цивільне населення, значить, почне панікувати, воно почне звертатися до уряду з, так би мовити, з відозвами про капітуляцію або щось подібне до капітуляції, про там безумовне закінчення війни. От. Тому сказати, що росіяни не е, випадково попали, я б не, не робив би таких висновків. А, скоріш за все, вони е, цілили кудись по об'єктах, які вони вважали важливими. Хоча в Києві таких об'єктів, ну, навряд чи можна багато знайти, а удари наносилися по кількох місцях. От, я ще раз кажу, там я, росіяни зараз, в них тенденція не лише терориз... ну, знищення нашої індустрії військової, але й знищення індустрії як такої, знищення робочих місць. Тобто вони хочуть будь-які підприємства, значить, ну, або розбити, або пошкодити до такої міри, щоб вони не могли випускати готову продукцію якусь. Да? От, тобто призвести до е, краху виробництва в Україні, проблем, значить, з виробництвом в Україні. Тому вони могли кудись цілити по об'єкту, який вважали важливим, але російські ракети – то російські ракети. Вони пишуть, що відхилення там двадцять метрів, а відхилення, ну, згадайте отой дев'ятиповерхівку, куди вони цілили, там добрих п'ятсот метрів. Від найближчого, просто скажу, від найближчого району, де там колись були якісь індустріальні підприємства.
А щодо шахедів, багато інформації з'являється про реактивний шахед, ну, вже давно, але зараз вже ніби підтверджено, що вони в загальній зграї, їх невелика частка, але вони є. Він має більшу швидкість і в цьому найбільша загроза. Є якісь засоби протидії, в принципі, шахедам? Це ж не якась особлива балістика. Чому тоді стільки паніки в інформаційному просторі?
Ні, ну я б не сказав, що... А, ну в інформаційному просторі можна, але тих шахедів, ну, а, кілька днів тому було застосування, зараз вам скажу, кілька днів, два чи три дні тому, було тридцятого, да, просто було вчора застосування восьми реактивних шахедів, але не по Києву, на північному напрямку було застосування, да. Вісім, ну, я не знаю, поки що нема підтвердження, що сьогодні були реактивні шахеди. І крім того, вони, ну так би мовити, не, не є чимось абсолютно новим. Вперше іранські двісті тридцять вісім шахеди були застосовані в січні минулого року.
Тобто з ними могли боротися, вони е, зручні для знищення з будь-яких Пе Зе Ер Ка. От, тобто е, вони дають там, якщо реактивний двигун, він дає добре таке джерело тепло, теплового випромінювання. І всі ракети з інфрачервоними головками самонаведення, тобто такі, що наводяться на джерела тепла, вони будуть уражати ці шахеди. Пе Зе Ер Ка в нас кожна мобільна група має або американські стінгери, або польські, ем, ну забув, як вони називаються, польські теж дуже ефективні, або старі радянські стріла. Все це, все це здатне уражати. Так, для мобільних груп це проблема. Але це не проблема для зенітної артилерії з радіолокаційним або оптоелектронним наведенням. Гепарди по них працюють спокійно. Гепарди здатні збивати крилатні ракети з вдвічі більшою швидкістю. Ну, тому сказати так, що ой, все пропало, росіяни зараз масово. По-перше, не масово. По-друге, ну, для деяких компонентів Пе Пе О це проблема. Для, наприклад, тих, що входить в моду, там е, е, зенітні дрони, для них це проблема, так. Вони не зможуть по ним працювати з об'єктивних причин. Або зможуть, коли отримають штучний інтелект і будуть збивати на зустрічно-пересічних курсах. Тобто так, як це роблять зенітні ракети. Ну, от. Літакам, навпаки, зручніше по ним працювати. Ракети з тепловим наведенням малої дальності, це, значить, F шістнадцять здатний нести до шести таких ракет. Вони спокійно можуть працювати. Крім того, більш висока швидкість. Літаку комфортно на швидкості, якщо у такого шахеда швидкість там чотириста п'ятдесят приблизно кілометрів, це комфортна для літака-винищувача швидкість, це не двісті кілометрів швидкість шахеда, коли там він на грані звалювання винищувач, да? Або взагалі там практично, ну, має з великим перевищенням по швидкості пролетіти повз. До... А тут він може переслідувати і розстрілювати його спокійно з гармати. Тобто сказати, що нема, от нема лома проти цього російського прийому, я б не сказав, просто буде переконфігурування протиповітряної оборони. Ціле, ціле розподілення буде зроблено трохи іншим чином. І все.
Якщо в нас є протидії і вони не, не настільки ефективні, ці реактивні шахеди, навіщо тоді їх виробляють? Про це попереджають в ем ве ес, про це попереджають в повітряних силах. Навіщо росіянам ця переконфігурація? Вони ж дорожче.
Так, там двигун а, коштує там, ну, мінімально сорок тисяч доларів, плюс сорок плюс тисяч доларів в порівнянні з двигуном шахеда, звичайного шахеда, ну там Герань два, да, в якого двигун там п'ятнадцять тисяч доларів коштує. Тобто приблизно втричі дорожчий. Відповідно, доведеться посилювати структуру, трохи інше обладнання, і загалом цей дрон, ну, буде мінімально так в цілому в два-два з половиною рази дорожчий. Хоча навіть по двигуну він вже на дві ціни виходить.
як мінімально, мінімально на дві ціни, два-два з половиною рази дорожче. А це для того, щоб е, росіяни от вважають, що наші мобільні групи збивають, ну, досить ефективно. І от вони хочуть виключити цей компонент нашої П П О, тому застосовують реактивні дрони. Але вони трішечки чи не в курсі, чи забувають, що ті самі мобільні групи мають П З Р К. І крім того, ми отримали достатню кількість, ну не достатню, але значну кількість винищувачів західних типів, да? З ракетами і ракетами Sidewinder. Ну, буде проблема з ракетами Sidewinder, є винищувачі Mirage дві тисячі з ракетами Міка, з ракетами Міка, Міка Мажік або Матра п'ятсот тридцять, да? Які теж зможуть ефективно, у них теж інфрачервоне наведення, вони теж зможуть працювати по цим реактивним шахедам. От. Ну, це у росіян як додаткова лінійка, так би мовити, значить, аби ускладнити, ускладнити роботу системі П П О. Але це не те, що вони повністю перейдуть на реактивну тягу. Навряд чи це їм і такі шахеди обходяться занадто дорого.
Є також непідтверджена інформація від людей, близьких до сфери Б П Л А, про те, що модернізовані шахеди, е, я не знаю, тут йдеться про реактивні чи ні, в принципі, є модернізовані, вони вміють змінювати швидкість у польоті, це зрозуміло, ще зависати, тимчасово зупиняти двигун для зниження шуму, різко прискорювати, змінювати траєкторію, літають по змійці, спіралі максимально е, маневрують. Чи все це принципово нові технології, чи плюс-мінус відомі речі, яким можна протидіяти? Про що тут взагалі йдеться?
Це в нас був такий герой Дід Панас, він казки розповідав дітям на ніч, да?
Угу.
Ну, це з його репертуару. Як прокладений маршрут, так дрон і полетить. Прокладений маршрут кругами, він полетить кругами, це без проблем. Яку програму ти вкладеш, що ти йому скажеш робити, то він буде робити. Значить, зупинятися в повітрі, як там писалося, да? <laughs> Це з галузі взагалі. Навіть дід Панас до такого б не додумався. От. Щодо того, що вони там, ну, щодо траєкторії я сказав, да? Що було, який ще був компонент, що ви сказали, що вам...
А, ну, змійка, спіраль, маневри, так.
А, змінювати швидкість, да? А навіщо?
Так.
Ну от поясніть, от навіщо, наприклад, навіщо зменшувати швидкість, да? Щоб комфортніше було зловити, така яким чином?
Так, для того, щоб заплутати П П О.
Чим, скажімо так, ну, для винищувачів так, це критично, але е, там двісті, двісті кілометрів максимальна швидкість, це вже, вже критично для винищувачів. Нащо ще зменшувати? Щоб мобільні групи було зручно? Ну, будь ласка, нема проблем.
Тобто виходить, що вся ця інформація про нові удосконалені шахеди, про реактивні шахеди, це, ну, значення е, всього цього, воно перебільшене, на ваш погляд.
Ну, це ще і ПСО, ви вже розумієте, що росіяни використовують кожну, кожну, значить, нагоду для того, щоб провести психологічну операцію. Вона, удари по цивільному населенню – це елементи ПСО. Ще раз кажу, вони мають посилити панічні настрої в суспільстві.
А поки що результат протилежний. Злоба наростає, і я в відгуках чую, що пишуть, що треба наносити удари по російських містах. Не треба це робити, значить, нас не настільки багато наших безпілотників для того, щоб от по заводах російських, по виробниках зброї, по виробниках компонентів так потрібно. А якщо десь попаде по російських там будинках, ну що ж, вони на це напрошувалися самі, але цілеспрямованого цього робити не потрібно. Ми не росіяни. Це принципова різниця між нами і ними.
Прошу вас ще прокоментувати інформацію про те, що С Б У затримала льотчика-інструктора. Його підозрюють у передачі росіянам даних про базування літаків F шістнадцять, Міраж, Су двадцять чотири. Наскільки серйозною може бути такий витік, загроза для нашого, для наших взагалі повітряних операцій? Одна людина здатна передати критично важливу інформацію ворогу і щось наразити на небезпеку колег?
Ну, я не думаю. Ну, льотчик-інструктор, розумієте, це, скоріш за все, Чугуївська бригада, да, яка літала на Ел тридцять дев'ять, людина звідти. Да? Зараз він займається тренінгом, значить, молоди, молодих пілотів. От, на тих самих елках. Да? От. І рівень знань про F шістнадцять, ну, десь спілкується з людьми, десь зідзвонюється, да? Але справа в тому, що зосередження – це штука дуже динамічна. Вони злітали, F шістнадцять злітають на одному аеродромі, а можуть сісти на іншому. Те саме міражі, да, те самі інші типи літаків. І крім того, ну, скаже він, що, наприклад, на такому-такому аеродромі. Та аеродром же ж великий. Розумієте, це треба, щоб він чітко сказав, що в такому ангарі стоїть, а от такої інформації він же, напевне, не має. Ну, тобто, ну, так, таких людей треба виявляти, треба, ну, скажімо, знаєте, що мене завжди вражає? Да? Кажуть, що ось затримали там зрадника. Покажіть, будь ласка, винесення приговору і моментальна конфіскація майна, і людина в робі вже сидить, да? І конфіскація майна, щоб ті, хто наважиться це зробити, щоб вони знали, що їх очікує. Знаєте, людина дуже добре сприймає наглядну інформацію, а не лише слова. Слова, ой, когось піймали, мене не піймають. Ні, от його піймали, і подивіться, що буде з вами, якщо піймають вас. Тоді таких зрадників стане набагато менше.
Пане Валерію, дякую за розмову. Валерій Романенко, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку, підпишіться, якщо тут вперше.